Доброго дня! Березень у всьому світі вже багато років вважається місяцем обізнаності про колоректальний рак, тобто рак товстої кишки. Колоректальний рак посідає друге місце за частотою і третє місце серед причин онкологічної смерті. В нас колоректальний рак вийшов на перше місце серед кількості виявлених, вперше виявлених випадків раку і друге місце серед причин онкологічної смерті. Я знаю за десятки випадків, коли бійці зверталися з приводу кровотечі, ректальних кровотеч, які пов'язували з геморроєм, а це дуже часте захворювання у солдат на передку. І насправді в них виявляли зовсім не геморой, а знову ж таки занедбані випадки колоректального раку. Це рак прямої і ободової кишки. Товста кишка – це пряма і ободова кишка. Це захворювання, яке пов'язують з низкою причин. Тобто є низка факторів ризику. Ожиріння, що цукровий діабет другого типу є факторами ризику. Поїдання великої кількості червоного м'яса. Червоне м'ясо – це є волове м'ясо, баранина, менше свинина, мала кількість фруктів і овочів, зловживання алкоголем і куріння – це є фактор ризику. Мала кількість вітаміну Д в їжі, мала кількість кальцію в їжі теж є фактор ризику. Тобто оптимально це є середземноморська дієта. Окрім того, значна кількість хворих – це хворі на спадковий рак. Це можуть бути як спадкові синдроми, але і низка інших пухлин. Це рак ендометрію, це рак підшлункової залози, це рак яйників. Як з ним боротися? Насамперед мова йде про поліпи. Він від часу появи до збільшення, до розростання в досить великі масштаби проходить шлях 10, в середньому 10-15 років. І от, власне, це є те часове вікно, коли ми можемо виявити не рак, ми можемо виявити передракову зміну, ми можемо її видалити ще до того, коли в цій зміні виявлено злоякісні клітини. Рак товстої кишки зв'язаний, прямо залежить від віку, це є хвороба насамперед людей старшого віку, оскільки здебільша частина людей, хворих на рак товстої кишки, мають 60 років і більше, то оптимально почати просіювання усього населення, починаючи з 45 років. Рак молодшає. Тобто, справді, частка людей середнього віку серед хворих на колоректальний рак зростає, і тому, можливо, в перспективі цю планку доводиться спускати нижче. Якщо ж В родині були випадки захворювання, тобто якщо в тата або дідуся рак виявили в віці 55 років, то починати треба не пізніше, як 45 років. Колоноскопія, а колоноскопія, власне, це є метод ендоскопічного обстеження всієї товстої кишки, починаючи від заднього проходу до сліпої кишки, навіть заходом у тонку кишку. Це метод не тільки діагностики безсимптомного раку, це метод діагностики передракових змін і це метод лікування передракових змін. Переважна більшість поліпів – це є дрібні утвори менше 1 см, які видаляються цілком безпечно, які не потребують госпіталізації. І, відповідно, чим раніше зроблена колоноскопія, чим раніше діагностовані поліпи, тим операція простіша і безпечніша. Зараз рекомендується скринінгову колоноскопію відразу робити з установкою на видалення поліпа. Колоноскопію можна виконати достатньо безболісно, без тяжкого дискомфорту для хворого. Чи є альтернатива колоноскопії? Неповна, тобто є компромісні варіанти, але нема методу, який колоноскопію може замінити повністю. Це є дослідження калу на приховану кров. Виявляє, так мовити, ускладнення раку і великих поліпів, коли травмується поверхня пухлини або поліпа, і виділяється кров в просвіт товстої кишки. І от оцю незначну кількість, мінімальну кількість крові можна зловити допомогою дослідження калу на приховану кров. Хочу наголосити, що у нас в клініці Medis колоноскопія є рутинним методом. Колоноскопія виконується на сучасній апаратурі з можливістю хромоскопії, тобто докладного оцінки поверхні поліпів на предмет того, чи є вже вогнище раку в поліпі, з такою розширеною діагностикою відповідно до світових стандартів. Ми можемо видаляти поліпи різних ступенів складності і відповідно до того, що є місячник ознайомлення з колоректальним раком, цього місяця акційна ціна по колоноскопії, тому запрошуємо не затягувати, особливо якщо вас щось турбує з боку товстої кишки. Якщо у вас в родині такі проблеми були, то запрошуємо зробити обстеження і, по крайній мірі, ви 10 років будете спокійні. Якщо щось ми знайшли, ми постараємося з максимальною ефективністю і безпекою для вас це видалити. Дякую.